Ресторани заброньовані, сукні і взуття розкуплені, перукарні зайняті. За півтора тижні до випускного вечора знайти вільний заклад чи бодай якесь вбрання так само важко, як і замовити гарного фотографа чи відеооператора. Випускники розмели все ще з осені.
Випускний буває раз у житті. Е, До цього, до випускного ретельно готується е, кожен учень, батьки, е, хлопці купляють свої костюми, дівчата купляють свої плаття.
Ось такі приготування дуже б'ють по кишенях батьків. Випускник школи номер три Сашко поділився, що на все разом збирали по тисячі гривень. До цієї суми входить послуга оператора, ведучого, подарунок школі та інші необхідні витрати лише за послуги. Для того, щоб відсвяткувати цю урочисту подію в кафе родиною, мається на увазі три чоловіки, слід мати при собі шістсот гривень. Ціни кусаються не лише на наїдки і напої.
Дуже дорого в наш час е, і дуже потрібно багато коштів і на зачіску від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень, сукні стоять від тисячі гривень і вище.
Ти за скільки купила собі?
Я за вісімсот гривень.
Всі думають, що е, лише для дівчат обходиться дорого випускний, але й для м, хлопців також. Потрібно купити туфлі, звісно, зачіску не треба робити, там манікюр, макіяж, е, але костюм, туфлі, ну і вс- галстук, сорочка. Можна вкластись у півтори тисячі.
Таким чином, найдешевше святкування обійдеться пересічному випускнику.
Від трьох тисяч і вище.
Приблизно, ну, до п'яти тисяч.
Межі найдорожчого нема. Разом з тим, фахівці радять не особливо витрачатись на частування. Діти все одно не стільки їдять, скільки прагнуть розваг, тому доведеться попотіти саме тамаді.
На випускний я хочу добре провести час із своїми друзями, е, останній раз з ними побачитися е, в такій обстановці.
Смак на випускні вбрання у кожного свій. Під час вибору прислухалися до свого серця, діляться випускники. На моду не дуже зважали. Дехто навіть по декілька років виношував ідею, яким буде його образ на випускному балі, а хтось купував першу сукню, від якої не зміг відвести очей у вітрині магазину. В кінцевому результаті вийшло ось що.
Я не знаю, як інші, ну я вибираю так. Ну, побачила, наприклад, це, ну, цю сукню, наприклад, вона понравилась мені, я її купила. А ну, по модним я так, ну не дуже, ну, трошки орієнтуюсь на це, звісно, ну, так, не дуже. У мене йде плаття, ну, воно таке коротке, да, і ззаді цепляється хвост такий, пишний хвост.
Костюм сірий, біла сорочка, чорна краватка.
Загалом до випускного вечора, що відбудеться цього року в день видачі атестатів двадцять восьмого травня, у місті готується двісті двадцять один випускник, що майже наполовину менше, ніж минулого. У дві тисячі десятому їх було чотириста сімдесят п'ять. Цього ж року випускників не буде аж у чотирьох школах міста.